Дерева – легені нашої планети, лісові насадження – домівка тварин, а флора – те середовище, яке нерідко допомагає нам відновити внутрішній ресурс. Проте не рідше царство природи страждає від рук людей.
Літневі температури підвищують клас пожежної безпеки до високих четвертого та п'ятого. Тривала спека осушує землю, що пришвидшує загоряння, розповідає фахівчиня Катерина Махно.
Навіть коли пройшов дощ, буквально два-три дні ми виходимо в ліс, і це дійсно як лісова підстилка, особливо з хвої, вона стає як солома. Вона дуже суха і потім оголошується п'ятий клас пожежонебезпечності. Для лісівників свято, коли прийшов дощ.
На прикладі Чорнявської лісопожежної станції нам показали, як лісівники борються з нищівною стихією.
Набираємо пожежних бійців, водіїв, плюс майстри, Державна лісова охорона. Це всі вони люди працюють у нас на лісопожежній станції. Загалом це десь приблизно до двадцяти чоловік. Основне завдання, задача станції – це оперативно відреагувати на лісову пожежу, коли надходить від чергового надходить запит, що сталася лісова пожежа, оперативно, мобільно ліквідувати лісову пожежу.
Лісопожежний пункт оснащений спеціальним інвентарем, який підготовують до початку кожного пожежонебезпечного сезону.
Навіть коли виникає пожежа і її ми гасимо, ми повинні пам'ятати про техніку безпеки насамперед, тому що в нас є тут каски, є аптечки. Також для того, щоб погасити пожежу, є ранцеві оприскувачі, бо не кругом може заїхати десь пожежний автомобіль, тому пожбійці йдуть з ранцевими оприскувачами і відбивають вогонь.
Аби пришвидшити ліквідацію та запобігти поширенню вогню, на місцях чергують і трактористи.
Випадок лісової пожежі вони виїжджають трактором М Т З вісімдесят два з ґрунтометом і також землею, піском відбивають, щоб пожежа не поширювалася по всьому лісовому масиві.
За лісами Чорнявщини спостерігають із висоти пташиного польоту цілодобово за допомогою камери відеоспостереження.
Висота щеглини шістдесят шість метрів, радіус сорок кілометрів. Наблюдаємо круглосуточно. Якщо ми замітили дим, передаємо черговому, черговому філії і виїжджаємо на виклик.
Лісівник – професія без перерв і вихідних, зазначає пані Катерина. Цілодобовий нагляд за територією вимагає чималих сил, яких відпочивальники часто не помічають.
Професія лісівників і всіх, хто працює в лісі, це професія, яка має бути двадцять чотири на сім. Тому що коли навіть горить, ніхто не питає, чи це буде ввечері, чи буде зранку. Хотілося б, щоб люди більш відповідально відносилися до цього. І більше це виникає, коли великі пожежі і коли відвідування лісів настає, коли люди не дотримуються пожежної безпеки. І це дуже шкода, тому що Щоб та ялиночка або сосна виросла, це дуже великий труд. А вона, якщо пожежа в жару, коли тридцять градусів, вона просто як свічка згорає хвилиною.
Тож, аби не зіпсувати собі відпочинок та не ускладнювати роботу працівникам, прибирайте за собою сміття, не розводьте багаття та бережіть природу, адже нам тут іще жити. Ірина Марченко, Владислав Бедренець, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «ILDANA».